Сьогодні готуємо соковиту качку на вугільному грилі з журавлинним соусом. Беремо цілу качку, ретельно промиваємо та підсушуємо. Зі всіх боків щедро натираємо її сіллю. А всередину кладемо ароматний мікс – розмарин, чебрець і шкірку одного апельсина. Тепер переходимо до соусу, яким будемо змащувати качку під час запікання. У сотейнику змішуємо соєвий соус, журавлинний соус, кленовий сироп та часник. Додаємо шматочок вершкового масла і прогріваємо, щоб усі інгредієнти поєдналися в ідеальний соус. Готуємо качку на непрямому жарі. Це важливий момент, адже качка має досить багато жиру, і якщо поставити її над прямим вогнем, жир буде стікати, викликати спалахи полум'я і ризик підгоряння. Непрямий жар дозволяє готувати рівномірно, як у духовці. Гаряче повітря циркулює в грилі, шкіра стає ідеально хрусткою, а м'ясо – соковитим. Підтримуємо температуру гриля на рівні 150-160 градусів. Готуємо до внутрішньої температури 85 градусів у найтовстішій частині. Під час приготування кожні 20-30 хвилин змащуємо качку нашим ароматним соусом. Це додасть блиску, насиченого смаку і карамельної скоринки. Качка готова! Знімаємо з гриля, даємо відпочити 10-15 хвилин, щоб соки рівномірно розподілилися. Розрізаємо та подаємо. Це справжній кулінарний шедевр, який вразить усіх. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях про ваш досвід приготування страв на грилі.